Друзі, всім миру! В сьогоднішньому відео поділюся дуже гарним лайфхаком, яким нас научили, і ми тепер вас научимо, щоб у сараї не було ніяких запахів, оцієї воні всякої, щоб не заводилися опариші, оці личинки мух, не воняло і все було добре, то треба пользуватися йодокліном. Ось такі упаковки, воно продається по 10 кг, йодоклін. Засіб для дезінфекції. Як ним пользуватися? Ось о. Оце скільки какашок накакують перепілки за 3 дні. Ось повен возок. Лотки, витягуємо лотки, вичищаємо гімно, миємо їх і посипаємо йодокліном. Ну там таке, ну, півжменьки протрусили. І все. Оце вже тепер там не будуть заводитися ніякі бактерії, не буде запаху. Ще один плюс, якщо літом сюди не залітають і мухи, вони бояться цього запаху йоду, то не летять сюди ні мухи, ні комарі. Так що дуже гарний засіб. Ним хорошо користуватися і потрібно користуватися, бо оцей запах аміака постійний, дуже-дуже він і для птиці погано, бо вони його надихуються і тоді погано ростуть, погано несуться, боліють, в общем. А так дуже все прекрасно. Так, скоро хай я зніму відео про оцю кліточку новеньку робимо. Трошки розкажу про розміри, як її зробити. Це вона на 5 етажей. І тут вони будуть жити. Це для несучок. З викотом для яєць. Все тоді я розповім подробно. Ця клітка для молодняка. По возростаючій. От мелких до старших. Потім воно йдуть уже отсюда на розселення. Хто куди. Хто сюди на яйцо нестися, це племенне стадо. А хто буде на яйце, буде нести просто на їду. В общем, яєчка можна заказувати. Що на плід можна заказувати, есть. Техасці і фенікси є на плід, ті, що в інкубаторі, інкубаційні яйця. Також м'яско можна заказувати. Будемо ще ось коптити. Будуть копчені перепілки, можна і таке під заказ зробити. І так просто можна тушку м'яса. І яйце на їду також можна заказати. Все в нас є в наявності.
Так, ну це про цей засіб, в принципі, так розказав усе. Також він підходить, тут же у нас яма сточна, така, де вода там витікає трішки, то туди теж можна засипати. В вигрібні ями, в туалети також можна засипав і вже немає запаху цього каналізаційного. То, в принципі, дуже, дуже добре. Корм ми вже робимо самі. Воно таблиця процентовки у нас. Якщо кому цікаво, як зробити корм для перепілок, стартовий. Ну, там у нас такий премікс, що зараз, щоб все одно, чи старт, чи рост, чи для несучок він одинаковий. То там мелений шрот, мелена макуха, пшениця, кукуруза. Ото там воно зараз у мішках, потім воно змішується в процентовки і дається перепілкам. Бо кормить покупним дуже дорого. Цей десь виходить на 35 десь відсотків дешевше, якщо зробити самому, купити інгредієнти і зробити. Їдять вроді би його гарно. Ось він який він получається. Такий. Там всяка всячина, і вони його доволі добре їдять. Так що, кому цікаво, пишіть в коментарях, напишемо або зніму відео іменно про як зробити корм. Так, ну добренько. На цьому відео будемо заканчивать. Пока-пока, до нових зустрічей.